Вот еле идешь, спотыкаешься, только под ноги смотришь, больше никуда. Ни на какие небеса никуда, только под ноги, чтоб не споткнуться.
У меня дочка инвалид и ночами не спит, мы гуляем, так я как упала. Вот такие глыбы, все перевернуто. Ну.
Вы сами видите.
Не насыпано ничего, поскользнуться, упасть.
Да ладно, если насыпано, они могли раньше это убрать. Оно все растаяло, теперь тяжело ходить.
Як і у більшості бердянців, у мера Володимира Чепурного виникли питання до підлеглих щодо ситуації з пішохідними зонами, які були практично непридатні для нормального пересування після недавньої негоди.
У меня есть большие претензии по очистке тротуаров в период, когда у нас 4 вот по практически до позавчера снег лежал. Если по дорогам мы с вами справлялись, круглые сутки практически работали, то по тротуарам есть вопросы.
За прибирання більшості тротуарів міста відповідає підприємство «Бердянськ-Екотранс».
В прошлом году и пограничники, и батальон полиции, и милиция, и общественные организации, и религиозные организации, и различные предприниматели в полном объеме нам помогали. В этом году, к сожалению, к огромному сожалению, не только проигнорировали все, за исключением Аскет-Шиппинга, но даже рядом со своими магазинами и рядом со своими объектами, нарушая правила благоустройства, и 20-метровую зону не убирают.
В свою чергу Володимир Чепурний зазначив, що підприємства і організації, до яких звертався адміністративний відділ з проханням почистити прилеглу територію від снігу, посилалися на угоди з комунальним підприємством, яке нібито і повинно прибирати сніг самостійно. Іван БРАТЕНЬКОВ з такими заявами був не згоден.
Зная о том, что за каждым дворником приблизительно закреплено 5000 квадратных метров, мы не выносим договора уборку снега. И предприниматели об этом знают. И прикрываться договором уборки мусора и уборки снега нельзя.
За дорученням мера, співробітники адмінвідділу відправляться по організаціям і установам для того, щоб роз'яснити їх обов'язки ще раз. Згідно з правилами благоустрою, підприємства будь-якої форми власності зобов'язані прибирати від снігу прилеглу територію, а за невиконання передбачений штраф. Мер закликав комунальників посилити і змінити підхід до роботи, так як і вночі в Бердянську знову очікується мінусова температура.